Адам Сендлер – актор, якого критики розривають на шматки вже тридцять років. дев'ятнадцять номінацій на антипремію «Золота малина» говорять самі за себе. Його фільми називали найгіршими в історії, а його жарти найтупішими. Але поки серйозні артисти на кшталт Джека Ніколсона та Хоакіна Фенікса радіють своїм Оскарам, Сендлер сидить десь на Гаваях і підписує черговий багатомільйонний контракт із Netflix. Це відео присвячене унікальному феномену людині, якій вдалося побудувати кар'єру всупереч усім законам Голлівуду. Його фільми стабільно критикують, але вони збирають сотні мільйонів. Глядачі йдуть на Сендлера, бо знають, це буде дурнувато, можливо, навіть огидно, але тепло, весело і по-своєму затишно. Давайте розберемося, як так сталося, що Адам Сендлер – це не тільки мем, а й один із найуспішніших кіноділів в історії. Адам Сендлер народився в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Нью-Йорку. З дитинства він був тим самим хлопцем, який міг розсмішити навіть найсерйозніших дорослих. Учителі скаржилися, що він занадто гучний, але саме це його і врятувало. У вісімдесятих він потрапив до легендарного шоу Saturday Night Live, і його кар'єра різко пішла вгору. Там він і познайомився зі своїми майбутніми друзями Робом Шнайдером, Кевіном Джеймсом, Девідом Спейдом і Крісом Роком. У майбутньому ця компанія безкінечно зніматиметься один в одного, створюючи відчуття сімейного бізнесу в Голлівуді. По суті, це та ж банда, що сиділа на останній парті в школі, тільки тепер їм платять за те, що вони жартують на камеру. Однак довго в ес ен ел він не затримався. За чутками його звільнили через надто дитячий гумор. Що ж, вони явно не передбачили, що цей дитячий гумор принесе мільярди. Після ес ен ел він почав пробувати себе в кіно. Перші фільми, такі як «Порожні голови» дев'яносто четвертого року та «Біллі Медісон» дев'яносто п'ятого, провалилися в прокаті, але стали хітами на ві ейч ес. Люди купували касети, передивлялися їх по сто разів і цитували жарти. Голлівуд це помітив. Якщо повернутися до фільму «Порожні голови», можна звернути увагу, що він дав старт кар'єрі не тільки Адама, але й Брендана Фрейзера. Та про це якось іншим разом. Далі пішли «Щасливчик Гілмор» дев'яносто шостого, «Весільний співак» дев'яносто восьмого, «Великий тато» дев'яносто дев'ятого. Ці фільми не просто окупалися, а приносили величезні касові збори. «Великий тато» заробив двісті тридцять чотири мільйони у світовому прокаті при бюджеті в тридцять чотири. п'ятдесят перших поцілунків дві тисячі четвертого року при бюджеті сімдесят п'ять мільйонів доларів заробили сто дев'яносто вісім. «Однокласники» дві тисячі десятого – двісті сімдесят один мільйон при бюджеті вісімдесят. «Прикинься моєю дружиною» дві тисячі одинадцятого заробили двісті п'ятнадцять мільйонів при вкладених вісімдесяти.
У сумі його фільми вже до дві тисячі шістнадцятого року зібрали понад чотири мільярди у світовому прокаті, а про суми, які були отримані з продажу на носіях, страшно навіть подумати. Офіційних цифр, звісно, немає, але враховуючи, що Сендлер очолює трійку найуспішніших продажників на V H S і D V D, нескладно здогадатися. Критики розносили ці фільми, стверджуючи, що Сендлер знімає кіно для людей з ай к'ю нижче дев'яноста. Але глядачі думали інакше. Якщо критикують, значить буде весело. Навіть у найабсурдніших комедіях Сендлера було щось тепле. Це не просто жарти про випускання газів і падіння. Його фільми – це завжди про доброту, про любов, про дурників, яким хочеться співпереживати. Спочатку ти смієшся з тупості того, що відбувається, а потім раптом починаєш закохуватися в персонажів і знаходити в їхніх вчинках своє відображення. Сендлер не тільки король грубуватих комедій. Час від часу він береться за драматичні ролі, і тоді критики починають говорити про нього зовсім інакше. «Любов, що збиває з ніг» дві тисячі другого. Перший фільм, який показав його з несподіваної сторони. Пол Томас Андерсон зняв Сендлера в ролі сором'язливого та замкненого хлопця, який переживає складне кохання. Фільм отримав захоплені рецензії і багато хто здивувався. Сендлер справді вміє грати, а не просто кривлятися. «Неограновані коштовності» дві тисячі дев'ятнадцятого – один із найсильніших фільмів за його участю. Його роль азартного гравця-ювеліра Говарда Ратнера принесла йому номінації на десятки нагород, включаючи премію гільдії акторів. Багато хто говорив, що він заслуговує на Оскар, але шлейф із п'яти чесно зароблених золотих малин, ймовірно, не дозволив цьому статися. Сендлер не просто актор, він сценарист, продюсер, режисер і власник однієї із найуспішніших незалежних студій. У дев'яносто дев'ятому році, після успіху «Великого тата», Адам Сендлер вирішив, що пора знімати кіно на своїх умовах. Голлівудські студії могли диктувати правила, але він зрозумів, що йому простіше робити все самому. Так з'явилася Happy Madison Production. Назва студії – це суміш двох його найзнаковіших фільмів «Щасливчик Гілмор» і «Біллі Медісон». Саме ці дві комедії зробили його суперзіркою, і він вирішив назавжди закарбувати їх у назві своєї компанії. Але найзворушливіше – це заставка студії. Кожен фільм Happy Madison починається з кадру. Літній чоловік з любов'ю дивиться на екран і посміхається. Це батько Адама, Стенлі Сендлер. Він був головним фанатом свого сина, вірив у його успіх і завжди його підтримував. Коли Стенлі пішов із життя, Адам увічнив його пам'ять у логотипі своєї студії. Можливо, саме ця любов Сендлера до батька і робить його персонажів насправді такими близькими, пропрацьованими, а усі його твори насправді сімейними. Іронічно, що студія, присвячена людині, яка щиро любила свого сина, стала найбільш критикованою в Голлівуді. Але це і робить її особливою.
Це кіно не для еліти, а для простих людей, які просто хочуть розслабитися та посміятися. При цьому отримати відчуття зануреності у події та дуже сенситивно відчути яскравість цих зелених газонів, морський бриз та інколи сморід. А якщо Сендлеру захочеться пограти в драматичного актора, він просто купить черговий фестивальний сценарій і зіграє в ньому головну роль так, що богемні критики на кілька місяців викреслять його із списку бездарів. А тепер більш ґрунтовно. За що люди люблять Адама Сендлера? За його простоту, за те, що він виглядає як твій сусід, який кожної суботи виносить сміття в піжамних штанях і неодмінно питає: ну що, як воно? Чи може за те, що його фільми – це не просто комедії, а справжня ілюзія, у якій жарти ховають щось більше? Так, Адама Сендлера ніколи не любили критики. Його фільми називали дурнуватими, його жарти примітивними, його успіх незаслуженим. Та й справді, що це таке? Чоловік у балахоні, який вічно грає або телепня, або невдаху, або дурника, що верещить, коли з ним щось не так. Його порівнюють з дешевою їжею з вуличного кіоску. Ситно, швидко, але без вишуканості. Та ось у чому проблема. Люди полюбили цю вуличну їжу, бо Сендлер, як виявилося, готує її серцем. Він зрозумів, що людям не завжди потрібна глибина, іноді їм потрібно просто розслабитися, але це не означає, що його жарти порожні. Згадайте Біллі Медісона, історія про дорослого чоловіка, який змушений заново пройти школу. Звучить як маячня, але насправді це сатира на багатіїв, які можуть купити все, окрім мозку. Щасливий Гілмор, здається, що це не просто фільм про гольф і чоловіка, який б'ється з усіма підряд, але це історія про гнів, про бажання довести всьому світу, що ти чогось вартий. Добре, а не жартуйте з Зоханом, то це взагалі божевілля. Ізраїльський військовий спецпризначенець, який хоче стати перукарем. Але під цією абсурдністю ховається історія про втому від війни, що кожен із нас розуміє. Про право бути тим, ким ти хочеш бути. Сендлер дає людям те, що вони хочуть, але підсовує туди ще й те, що їм потрібно. І це працює краще будь-якого психолога. У світі Адама Сендлера завжди є кілька незмінних правил. Головний герой – це або добродушний невдаха, або людина, якій потрібно довести щось не тільки іншим, але й собі. Гумор то насправді дурниці, це лише спосіб показати світ через призму абсурду. Є ще одна деталь, яку знають лише справжні фанати. У фільмах Сендлера завжди є його друзі. Згадайте Роба Шнайдера, того самого, який постійно вигулькує в кожному фільмі «Ти зможеш». Це не просто актор, це вічний друг, який йде за тобою, навіть якщо знає, що ти ведеш його в якусь дурню.
Та головний секрет всесвіту – це Стів Бушемі. Людина, яка могла б грати в серйозному кіно і отримувати Оскари, але замість цього грає психів, алкоголіків і бомжів у фільмах Сендлера. Дружба – це коли ти дзвониш другові і кажеш: «Слухай, я знімаю новий фільм, кого граю?» Та як завжди, придурка, я в справі. До речі, Адам Сендлер і Оскари – це як хлопець із сусіднього двору і топ-модель. Він може і хороший, але не підходить для цієї компанії. Хоча одного разу, як вже було сказано раніше, він мало не виграв нагороду за неограновані коштовності. Всі чекали, що якщо його номінують, він прийде у звичайному балахоні і розтоптаних кросівках, але він перевершив очікування. На останній з премій Сендлер з'явився не в костюмі, а в своїх улюблених спортивних шортах і кофті, наче просто вийшов по каву. Це породило цілу хвилю мемів. Багато хто жартував, що він це зробив на знак солідарності з Володимиром Зеленським, але Сендлер прямо на премії просто відповів: «Мені так зручно». І в цьому весь він.